Друзяки, знову я з вами. Коротше, пам'ятаєте, я там знімав відео про прес-форми, що там знайомі з Дніпра, хлопці роблять прес-форми для виливання вуликів під замовлення. Прес-форми для ППУ вуликів. Ну, коротше, ось Сергій, ну, він до мене звернувся, щоб я допоміг якби прорекламувати їх якось так. Ну, я ніякої оплати нічого не просив за це, але Сергій, коротше, вирішив мені відправити подарунок. Я не знаю, що це, кажу вам відразу, бо, ну, не було ніяких домовленостей. Але тим не менш, хочу зробити розпаковку, можливо, мені самому цікаво, а можливо, щось це для пасіки буде. Так що тут дивимося разом. Ого. Все пусто. Ось оце. Не знаю, що це. Мені, чесно кажу, самому дуже цікаво, що це, що це, що це. Не знаю, як його розпакувати, бо запаковано дуже, дуже серйозно. Ого, запаковано капець як. А я ж не знаю, що це, я боюсь його поламати чи ще що. А, все, я поняв, що це. Дивіться, друзяки, хто знає, що це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це спеціальні такі, дивіться, зроблені шарики такі прикольні, видно? Коротше, друзяки, це коли 10-рамковий корпус, і ви медові корпуса, магазини, ви ставите не 10 рамок в корпусі, а 9. Для чого? Для того, щоб рамки були товстіші, бджоли відбудовували товстіші рамки. Тобто більше меду в рамках, поняли? Щоб бджоли відтягували. Для цього ставиться 9 рамок в корпус і, ви поняли, і рамочки роздвигаються рівномірно 9 рамок в 10-рамковому корпусі. Ось така штука, отак видніше може. Ну ви поняли. Коротше, робить рамки рівномірно в корпусі. Дякую, Сергій, дуже приємно. Я так поняв, ну, цей, хлопці раз роблять прес-форми, то якщо комусь, можливо, потрібна така штучка для вирівнювання рамок в корпусі, то можете замовити, я думаю, вони вам зроблять. Я це не замовляв, це подарунок. Мене, як то кажуть, подяка за те, що я прорекламував прес-форми. Оце так. Прикольно. Дякую, дякую. Розчоска.